У мене є ось такий основний поверх. І давайте, щоб багато не вичудувати тут, зробимо короткий такий варіант і перевіримо його на експлікації. Ось тут, на експлікації. Йдемо до варіантів, новий option set і новий option. Close. І тоді сюди подивимося, зараз щось вийде у нас. Ось це. Додаємо option set. Так, ми ось цей додаємо до option set. І тут теж все додаємо до option set. Ось так. Додаємо до option set one, туди і туди. Тобто зараз об'ясняю, що я зробив. То я вибрав ці елементи. Вони зараз не активні. Коротше, не виділяється у нас ця стінка, вікна. Ця, це у нас покрівля, покрівля. І ця стінка також не виділяється у мене. Чому? Тому що я їх додав до варіантів, і ці двері не виділяються, ці не виділяються, і вони у нас обробляються тільки так. Так, тут, бачите, от зараз я можу міняти стінку, основний варіант, і другорядний варіант, як і опціональний Option два. Я переходжу на Option два, і зараз також у мене ті самі елементи, я можу їх міняти. Наприклад, я хочу додати ось тут ще одне вікне, роблю Create Similar і розміщую ще одне віконце тут. Ось цю двір я видаляю, і цю перегородку я також видаляю. Все, бачите, у мене е, змінився план. І якщо я вийду до головної моделі, то у мене буде основний план. Але ми можемо зробити ось тут план етаж, зробити Duplicate View, Duplicate with Detailing, щоб залишились у нас всі розміри. І тут роблю перейменування. В налаштуваннях переходжу в графіку. У мене тут є View Template, план несучих конструкцій. Я повинен його вимкнути, щоб я міг змінити налаштування конкретного плану. І тут переходжу Design Options, вибираю Option Set, другий. Apply. І все. На цьому плані вітальні я відкриваю, от змінився план. Чому отут у мене така залишається рисочка? Тому що перегородка, вона перерізала плиту, і плита залишилась перерізаною. Тобто, якщо перейти тут на розріз ось цей, так, Go to View, то ми бачимо, що плита, бачите, ось тут у мене. Тому я якби повинен додати цей пол також до варіанту. Також до Option Set. Зараз подивимось до варіанту Option два. У мене залишилось, бачите, здесь. Тобто воно було вирізано не стіною, а вручною. Це, до речі, поганий такий приклад, як моделювати. Так не потрібно малювати, потрібно все ж таки моделювати, щоб воно перерізалося автоматично. Все, ось ми виправили цю помилку. Переходимо до головної моделі і бачите, другий варіант залишається другим варіантом. Все, ось такий у нас план. Тут можна зробити вже свої розміри прив'язки до вікон. Ну, якщо для будівельників хочуть, щоб ви до краю стін ставили, то можете і до краю стін, але це буде невірно з геодезичної точки зору і з практичної також на будівлі. Все ж таки потрібно орієнтуватися по вісях, хоча німці, чехи, австрійці зі мною поспорять. Так, що тут? Це перший варіант. І варіант основний. Ось тут у нас ми можемо поставити, а до речі, да, поставити ще розміри по вітальні. Ось так і так. Все, поставили. Ось у нас два варіанти. Так? Перший варіант і основний. Ну, другий варіант і основний. Так, є таке діло. Що тепер ми можемо зробити ще? Експлікація. Тобто у нас є експлікація поміщень, приміщень. Робимо також Duplicate View, Duplicate with Detailing і робимо тут експлікація. Так само налаштовуємо, обираємо View Template експлікація, щоб розблокувати наш вигляд і можна було робити інші налаштування. І далі йдемо в Visibility Graphic і тут е, додаємо в Design Options варіант планировки Option два. Apply. Все, переходимо на варіант другий. Відкриваємо, ось у нас відкритий. І бачимо, що експлікація у нас не спрацювала. А знаєте чому? Тому що її також потрібно додати у нас до варіантів, чи ні? Так, тут видаляємо експлікацію. Тут у нас є кімнати, бачите, вони залишилися в основному варіанті. Тобто майте на увазі, що кімнати у вас так само мають бути додані до варіантів, до опцій. Тобто Option Set один я додаю ці експлікації до варіантів. І він мені каже видалити кімнату. Ну, звісно, я її видаляю. Ми потрібно додавати кімнати також в варіанти. І тут змінити е, варіа... кімнату. Так, де, до речі, її змінити? Що це у нас? У нас же ж кімната не ця, значить Select Host. І тут вибираємо, що у нас це за кімната. У нас кімната список є вже, це у нас гостиная була. Ось так. Все, ми виправили, бачите. Все, тепер давайте ці варіанти оформимо на е, аркуші. Тобто йдемо, робимо аркуш, просто зробимо тоді новий аркуш, виберемо формат А три, наприклад, да, альбомний. Ось такий. Так, все, я його а, залишу. Так, Views, Close Inactive. Ось так, залишу тільки ось цей аркуш. Так, добавлю а, текст, що це у нас варіанти гостиної, варіанти вітальні. Так, і переносимо сюди, значить, такі аркуші. Варіант вітальні два, ось сюди. Експлікація два, а, експлікація приміщень. Зараз якраз ще один інструмент покажу вам, дуже прикольний. У мене є варіант вітальні, і я не хочу цей варіант виносити на аркуш, тому що, по-перше, він вже є на аркуші, а по-друге, мені це просто не дозволять зробити. Бачите, я зараз не можу. Він каже, що цей. А я хочу зробити фрагмент чого? То я що можу зробити? Я можу Duplicate View зробити, але Duplicate as Dependent. Тобто це буде такий самий, він буде залежати від цього варіанта, але він буде вільний для змін. Я можу, наприклад, взяти і ось так от цей фрагмент тільки додати, все. І у мене буде окремий. Більш того, я не знаю, напевно, можу що ось так зробити. Все, і винести цей фрагмент на аркуш тепер. Беру отак, раз, все, варіант вітальні так, такий, це другий. І е, етаж перший. Ось цей також так, так само можу зробити. До речі, я хотів це зробити з першим варіантом, ну ладно. Duplicate as dependent. Е, не буде помилкою, якщо ми зробимо. Dependent – дуже корисний інструмент. Можна часто використовувати для того, щоб одно і те саме можна було налаштувати. Так, і зараз вибираємо Hide категорію, все, щоб розрізи у нас тут не заважали. Так само і з аплікаціями можемо зробити. Так, варіант перший у нас буде з цієї сторони, а другий з цієї. Ось отак варіант. І на аркуші ми отак перейменовуємо вітальня. Тут перейменовуємо контрол-В, варіант другий. Так, що далі? Далі експлікація. І ще я хотів ось так зробимо також, підріжемо його. Так, і до речі, що дивіться, бачите, у мене спальня бабушки і столова відображаються. Як зробити, щоб вони не відображались? Тобто є такий annotation crop в Extents. Ми натискаємо його, і все, що пересікається цією рамкою, воно буде відображатися. Що не пересікається, то не буде відображатися. І тоді я можу зробити ось так. І бачите, у мене не відображаються ці анотації. Ну, ці вже, напевно, будуть відображатись, тому що, а хоча ось ні. Ось так.
Так, значить, правила не пересікають, а ну десь, да, пересікають. Якщо пересікають, це вони не відображаються. Все, ось бачите, ось так можна налаштувати, щоб у вас відображалось на вигляді тільки те, що ви хочете. Так, і так само робимо з експлікацією варіант перший. Теж робимо Duplicate as Dependent. Так, виносимо цей аркуш, точніше вигляд цей на аркуш, і вже можна тут підрізати прямо. Якщо є питання, як я підрізав це, можете запитувати. Я більш детальніше розкажу. Все, ось у нас перший варіант і другий. Так само вже можна підтягнути найменування ці. Вони тут поїхали далеко. Експлікація одна, експлікація друга. Revit добре допомагає вам вирівняти всі ці елементи. Наприклад, ось так я сюди вітальню підрихтую. Ось, наприклад, ось так я хочу, щоб виглядав план. А цей план, бачите, я, він, він, він допомагає. По-перше, вирівнює планіровку, ось так. А по-друге, він вирівнює мені назву. Тобто ось так у мене назва на одному рівні буде. Те саме і тут. Тобто я тут зробив експлікацію. До речі, бачите, що він вирівнює мені по вісях. Ось так, допустим. Бачите, раз він з верхнім по вісях мене вирівняв. І тут мене він по вісях вирівняв тут і зверху, дивіться. Так, ось. Ні, і сюди, і ще трошечки. Ось так, да. Ось, все, вирівняв і зверху, і знизу. Ну і те саме з назвою. Експлікація. Я тут уже не буду перейменовувати, все ось вирівняв. І ось у нас варіант перший експлікація і планіровка, варіант другий експлікація і планіровка. Так, ну наче все. І підписуйтесь на канал Autodesk Revit. У мене є рекомендовані канали, які я вам також рекомендую переглянути. Це, звісно, Revit in Ukraine. Це, до речі, у мене є фан-клуб і на тіктокі, він також називається Revit in Ukraine. Можете туди долучатись і ділитись, о, і дивитись, точніше, відео на Ютубі, канал Revit in U A. Там теж багато цікавого і про BIM-менеджмент, і про усілякі такі штуки цікаві. Я думаю, вам буде корисно. Наприклад, мені дуже... У нас там були BIM News, потім у нас тут були цікаві а, такі розмови про лої, що таке лої. А потім у нас, наприклад, був випуск «Хто такий BIM-менеджер?». Да, ми багато випусків потім наживо робили. О, BIM-менеджери і координатори, навіщо вони потрібні? Потім ми розказували про BIM триста шістдесят Design, який зараз є Autodesk Construction Cloud. Ну і все таке інше цікаве, я думаю, вам сподобається. Що ж, на цьому все. Дякую, що були, дивились варіанти. Я сподіваюся, що ви чомусь навчили. І до побачення наступного разу.